Допомога для українців. Уряд Польщі представив новий проєкт закону. Згідно з новим документом, право на сімейні виплати для дітей іноземців 800+ тепер будуть пов'язані з офіційним працевлаштуванням у Польщі та навчанням дітей у польських школах. Заклад соціального страхування щомісяця перевірятиме, чи дійсно отримувачі допомоги перебувають у Польщі. Тимчасовий захист пропонують продовжити до 4 березня 2026 року. Якщо закони не ухвалять до кінця вересня, сотні тисяч українців можуть втратити доступ до соціальних виплат, медицини, освіти та навіть права легально жити і працювати у Польщі з 1 жовтня. Ситуацію в ексклюзивному коментарі для SLAWA TV прокоментував віце-прем'єр Кшиштоф Гавковський.
W Polsce bardzo dobrze oceniamy pracowników, którzy z Ukrainy przyjechali w Polsce pracują, składają się na polskie PKB, składają się na różne składki, mają prawo do 800+, powinni być doceniani, a jednocześnie ustawa dawała gwarancję dotyczącą bezpieczeństwa internetowego, Starlinków, więc zawetowanie jej wyłącza de facto internet na Ukrainie.
У Польщі ми дуже добре оцінюємо працівників, які з України приїхали до Польщі, працюють, роблять внесок у польський ВВП, роблять внески у різні фонди, мають право на 800+, повинні бути оцінені, а водночас закон давав гарантію щодо інтернет-безпеки Старлінків. Тому його вето фактично вимикає інтернет в Україні. Сподіваюся, що уряд, який саме працює над цим наступним законом, швидко доведе до його ухвалення, а президент уже більше не буде ветувати цих законів.
Mam nadzieję, że rząd, który właśnie nad tą ustawą kolejną pracuje, szybko doprowadzi do jej przyjęcia, a prezydent już nie będzie więcej wetował tych ustaw, bo one służą temu, żeby ukraińskie społeczeństwo miała przekonanie, że Polska jej pomaga.
Бо вони служать тому, щоб українське суспільство мало переконання, що Польща їй допомагає.